Мої вітанечка, друзі. Дивіться, знаєте, так, у вас Windows 11, коли ви використовуєте пошук ваш, у вас Microsoft починає, ви щось хочете знайти собі в вашому ПК, а він вам видає програми, різні пошуки із інтернету. Ну, для мене це, наприклад, не дуже. Я, якщо треба, зайшов собі в інтернет і знайшов собі то, що треба, правильно? А отже, як можна зробити так, щоб ви відкрили пошук, так, і знайшли те, що вам треба саме на вашому ПК, а не щоб він не пропонував вам інтернет ще додатково, бо ви так ніби знайшли, натиснули, а він вас перекидає в ваш браузер, і ви там щось дивитеся, вам воно не треба, вам треба знайти саме на вашому ПК. Цю функцію можна, друзі, відключити. Якщо вам, ну, мені, наприклад, це було би добре. Ви дивіться самі. Ми можемо відключити цю функцію, і він вас буде шукати тільки то, що на вашому ПК. Якщо треба, друзі, зробіть цю дію. Зараз я вам покажу, як це робиться. Отже, друзі, в пошуку вбиваємо редактор реєстру, Register Editor. І бачимо, так, пошук в інтернеті, він нам одразу видає цілу купу, або ж, ну, в системі. Якщо вам не потрібно ці лишні, або щоб він шукав саме в вашій системі, ми зараз ці дії зробимо в цьому редакторі, друзі. Відкриваємо його. Тут погоджуємось, так. І дивіться, друзі, коли ви робите ці дії в редакторі реєстру, якщо зробите щось невірно, це може, ну, пошкодити, правильно, ну, вашій системі, тому що це є редактор реєстру вашого. І якщо вводите щось невірно, ну, це може завдати шкоди, так? Робіть, я завжди кажу, робіть перед змінами якимось точку відновлення. Якщо щось не так внесли, переплутали, так? Ви собі зайшли і відновились від тої точки, звідки все почалося, щоб все стало на свої місця. Або робіть, друзі, не, ну, уважно і правильно. Отже, друзі, дивіться, відкриваємо Hey Current User, далі йдемо Software, далі Policies нам треба відкрити, друзі, Microsoft, Windows. Ну, Windows можна не відкривати. Дивіться, натискаєте на неї, права кнопка миші, New Key.
У вас з'являється нова папка. Тут ми, друзі, видаляємо і англійськими літерами пишемо Explorer, провідник. Ось так, друзі, написали. Далі натиснули, права кнопка миші, New і DWORD 32 натиснули. Це ми видаляємо. І сюди вводимо саме, друзі, ось цю команду. Зараз я вам покажу. Ось так от вводите. Натискає, потім як ввели, натиснули Enter на клавіатурі або просто лівою кнопкою десь в стороні, ось так. Далі два рази натискаєте, у вас тут за замовченням буде 0. 0 видаляємо, ставимо 1, натискаємо ОК. Все, друзі. Далі закриваємо і перезавантажуємо свій ПК. І подивимося, що в нас буде далі, друзі. Отже, друзі, перезавантажили ми свій ПК і пробуємо, що в нас вийшло з нашим налаштуванням. Так, бачимо, давайте спробуємо ввести знов редактор реєстру. Ось, як бачите, він шукає тільки то, що на вашому ПК. В інтернет він вже не залазить і не пропонує зайві ресурси вам віднімати. І що вам потрібно знайти в ПК, ви спокійно знайдете в пошуку. Якщо вам потрібно щось знайти в інтернеті, звичайно, ви зайдете в інтернет і знайдете те, що вам потрібно в інтернеті, друзі. Отже, кому це було корисно, Windows 11. Подяка лайкам. Далі буде більше від мене. Всім дякую, до побачення. Ну і, друзі, якщо що зробили невірно, дивіться, відкрийте свій редактор, погодитесь тут, так. І дивіться, він вас відкриє то, що ви відкривали і робили, друзі. Просто можете цю папку, якщо щось не так зробили, видалити. І все. Delete. Натиснули, видалили, перезавантажили і все назад вас стане, друзі. Все, друзі, далі буде.